Бачимо таку ситуацію. Маємо велику вишню, маємо молоді однорічні прирости, тому що гілку одрізали. Ось тут і тут. І мені дуже хочеться черешні. І я знаю, що ось сусідки, прямо ось тут напроти, є дуже смачна черешня. Називають її Валерій Чкалов, але хто зна, який то сорт, але дуже смачний. Що я можу зробити? Особливо, коли період приблизно з 20 липня по 20 серпня. У мене є ось це. Є окулірувальна плівка, є окулювальний ніж, є пшикалка, якою ми можемо обробити нашу зброю. Пішли. Прийшли. Бачимо, є однолітні прирости. Черешня хворіє, але з нами вона хворіти не буде. Ось є однорічні прирости. Да, вони короткі, маленькі, але що ми з ними зробимо? Нічого. Яке дерево змогло зробити, таке ми будемо використовувати. Ось. Ось. Зараз наріжемо. Нарізали. Знайшли три однолітні прироста. Що робимо далі? Ось, обрізали листя. Тепер ставимо воду. Підготовку завершено. Ось наші живці, а ось наші подопічні. Як бачите, гілку зрізали. Дуже загущено тут, треба зробити невеличку обрізку і будемо щепляти на однорічні прирости. Зараз побачите, як воно буде після обрізки. Ось, 5 гілок. Це буде більше сюди рости, в середину двору. Мені так хочеться. Це буде, можливо, більше сюди рости, або її взагалі зараз видалю. Ця частина наверх. Проблема в тому, що ще тут забор, паркан і не дуже зручно. Ось сюди і ось сюди, щоб в сторону ось сюди двору. Зараз покажу, як ми взагалі це діло робимо. Я зараз хочу взяти найбільш потужний живець черешні нашої. І якщо хочете кращий результат, то вибирайте бруньки саме з більш середини гілки, не з краю, не з того, не з іншого. Тож, якщо так, то в принципі ви щепляєте саме центральні бруньки, саме на ті гілки, які вам от 100% найбільше потрібно. Якщо вам типу менше потрібно, то щеплюйте нижні, верхні, все одно може прижитись. Сюди будемо ставити бруньку.
У мене вийшов карманчик занадто маленький, але все одно я вставлю. Ставлю з одної сторони, тому що треба, щоб хоч з якоїсь сторони зелене до зеленого зрослось. Ось. Трішки необережно, але ми розуміємо, що краї одне до одного дотронуться. Зелене до зеленого. Все, наша брунька тут стоїть. Правильно, будемо тепер зараз замотувати. Я буду замотувати окулювальною плівкою. Показувати, як я замотував, не буду, лише покажу, що бруньку я не замотував. І все. І ми маємо дуже багато місця на наших живцях, тобто багато бруньок. Зараз пощеплю всі гілочки і покажу вам результат. Ось тут три штуки іншого трішки сорту. Ось тут направлені туди. І ось також покажу з іншого ракурсу. Дві дивляться. Одна дивиться сюди, одна вліво і третя також вліво, щоб туди на вулицю все проростало. І тут також дві штучки, які будуть рости в середину двору, в сторону до мене. І я вважаю, що хоч половина має прижитися. І все, в мене буде сусідкина черешня.